Чотири недобудовані палаци, згідно аналізу аудіозаписів НАБУ і конфіденційної інформації, можуть належати Зеленському, самий великий, три інші Єрмаки, Єрмаку рядом з Зеленським, Міндічу, його прізвисько Карлсон, і Чернишову, він же по на аудіозаписах Че Гевара. Будівництво могла фінансувати тіньова каса Міндіча, яку наповнювали з викрадань на українській енергетиці під час війни. Нагадаю, що у дві тисячі дванадцятому році Зеленський зіграв роль імператора Наполеона у російсько-українській комедії «Ржевський проти Наполеона». Через десять років, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Мос-, московський Ржевський розпочав не комедію, а повномасштабне вторгнення в Велику війну проти криворізького імператора Наполеона і президента Голобородька в одному обличчі, який за цей час встиг перетворитися на найвеличнішого під поганялами «Я не лох, бо не втік, я не тряпка».